Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Володимир Воротняк. Ви на моєму каналі. Ми на воді з Дімоном Галушем. Вон він там щось, гармидер якийсь розводить. Що там за гармидер, Дімон?
Готую приманки на окуня.
Да.
Дивись, да, взяв. Коротше, ну, може, ти мені щось підскажеш. Взяв 5-дюймові слаги.
О, це якраз на окуня. Те, що треба.
А всі ти 5-0, 3-0, да.
3-0, да.
Дропшотові гачки.
Да. Ну, коротше, все як треба.
Да.
Все на окуня.
Все на окунь.
Все на окуня. Дімон.
Весняного, він жадібний.
Да. Дімон от сьогодні заряджений на успіх. Насправді це був жарт. Ми вже відловили з Дімоном. Будемо зараз збиратись додому. Рибалили сьогодні на затоці Десни, куди зараз потрошку на нерест заходить рибка. Заходить і біла рибка, заходить і судачки з окунцями, і жерешата, і усіляка інша риба. Так що на подібних затоках можна зловити багато чого. Власне, що в нас сьогодні і буде. Обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво. GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. Ось і перший. Ось і перший жерешок. Дімон! Ось і перший жерешок, друзі, на сьогодні у нас. Сьогодні я вже взяв таку, як треба, приманочку. Це воблер. Доктор Мінноу називається. Дайва. Жерешок перший вже на базі. Дивіться, як з'їв. З'їв нормально. Зараз я його обережненько зніму. Ось таким чином. І вам покажу. Перше жерешатко на воблерочок Доктор Мінноу. Ось такий красунчик. Відпускаємо, звичайно, його. І давай пливи, друже. Пливи, підростай. І будь здоровенним жерехом. Ми зараз ще зловимо.
3 hours later.
Друзі, ось нарешті перша нормальна риба. Перша нормальна риба сьогодні. Окунець. Дуже вийшло так, що сьогодні цілий день ми ходимо-ходимо. Дімон взяв окунця одного, щучка зрізала в нього, взяли по жереху і все. Ну і ось нарешті перший окунець. Я навіть камеру не вмикав, тому покльовку не вдасться вам показати. Але вона була. Рибка на березі, і ми обережно відпускаємо цього окунця або окуніху, або окунницю. Щиро сподіваюся на те, що зараз вдасться половити ще. Адже з першого закиду окунь клюнув.
Обірвав я, блядь, це касало.
Обірвав?
Ага, корчман там якийсь знайшов.
Тю. <laughs> Це, мабуть, що той, що я в камеру бачив.
Не знаю.
GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. О, окунчак. Наче непоганий окунчак. Такий, як треба, окунчак. Ну, отакий, дивіться. Гарненний. За такими ми сюди приїздили, да, Дімон? Окунчак. Гарний, гарний. Дякую, що клюнув. Порадував. Ух ти, тихо, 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 тихо. Зараз тебе обережно випущу. Не бійся. Тю. В такому місці, що ми навіть не могли собі надумати, що тут щось буде. Це місце завжди було по окунях.
Не було по окуня.
Да, не те, що було погане по окунях, а зовсім не було по окунях. А тут ти ба, з одного місця там ще й покльовки якісь є.
Ти звідти спинив?
Да.
Не звідти?
Ні. Прикольно. Ще й так гарно лупнув.
Я вже, чесно кажучи, друзі, думав, що не вийде сьогодні ніякого кіна. Вже збирались від'їжджати, а тут хопа, два окуні. Спробували сьогодні з самого ранку жереха, там, де він нещодавно роздавав. Я потрапив на таку міні-роздачу жереха. Якщо ви, до речі, не дивились той відос, то обов'язково подивіться, досить цікавий і несподіваний. До речі, ця весна якось дуже несподівана. Тут багато нюансів таких, що я навіть і не міг собі уявити, що таке, в принципі, можливо. Судака знайшли ми спонтанно в тих місцях, де, ну, власне, він там міг, звичайно, перебувати, але ми думали, що там він буде в квітні. Знайшли його в кінці зими. Жерех всередині березня на поверхню виходить котли робити. Велика вода, вона завжди спонукає рибу до активності. Ну і тут важливо не баритись, перевіряти місця і велика ймовірність того, що ви також зможете попасти на подібні роздачі. Так, ну окунь, ну що, це ти подражнив нас і все? До речі, дуже цікава <laughs> сьогодні ситуація вийшла. З Дімоном зранку зустрілися, і він каже: слухай, а на яку ти палку будеш ловити? Я кажу, ну, на Фінезу UX. Каже, а де вона? Ми просто їхали на одній машині, і я перевантажував свої лахи до нього. Я кажу, як це? Де? Зараз. От, йду до машини, до своєї, і згадую, що я нічого не поклав. Риба?
Ні.
Карчман.
Да.
І згадую, що я нічого не поклав. Кажу, ну що, треба заїжджати до мене, а як? Дімон каже, да ні, до тебе заїжджати не треба, на тобі палку. І дав мені палку. От. Фуего 732 з вклейкою. І нестандартний комплект в мене <laughs> сьогодні. Daiwa Exist 3022 року. <laughs> Стоїть на Fuego. От так. Супер преміумна катуха на бюджетній паличці. Волею не волею сьогодні ловлю так. Опа, покльовка, блін. А я вже підсікаю, як цей, як судака вже, все, вже смик, вже, о. Дуже скучив за покльовками, сьогодні півдня проходили повз касу. Шнурок у мене тут 0,4 Dual Hardcore, 200-метрова розмотка.
От. Взяв катуху і зразу ж туди нову розмотку закинув. Сподіваюсь, що <laughs> на місяць вистачить. <laughs> Сподіваюсь, що вистачить мені на місяць, на два. З моєю інтенсивністю в мене дуже багато шнурів уходить за сезон.
Клювака.
Була, да? О, у Дімона клювака.
Хоча б щоб рік був, тоді вже можна, щоб
GoPro, знімай відео.
він тяпав.
Нарешті дочекався. Ну що ж ти будеш робити, ну? Як...
Я б сказав, не спіймав, а видрочив.
Да, 100% Дімон правий.
От чесно. <laughs>
Тому що ну це просто жах. Сьогодні окунь поводить себе, ну, так от, просто жах. Дуже жахливий окунь.
Жахливий окуневий день.
Окунь сьогодні дуже неслухняний, дуже. Як дитина мала. <laughs> І дивіться, як бере. Дивіться. Дивіться, ну хіба так можна брати отак от? Ну хіба отак, ну от, ну і що це за покльовка? Я б чесно сказав, що, мабуть, би поїхав би вже додому. Але Дімон каже, треба гасити. Дімон каже, треба гасити, і ми гасимо. От за цілий день з 6 години. І зараз скільки? Зараз година третя, да?
Якщо на четверту.
Да, у нас десяток рибоняток на двох. Дімон плотву вловив дві штуки. Вловив він уклею. Вловив він, що ти ще зловив?
Жереха.
Жереха і я зловив, то це не новинка.
Ага. Щука зрізала.
Щука зрізала, да. Ну, <laughs> судак зійшов, щука зрізала.
Судак зійшов. <laughs>
Одним словом, сьогодні така риболовля надзвичайно трудова і вся риба на характер. Вся риба абсолютно вся на характер. Нема халяви. Халяви нема. Це як на змаганнях прямо. До речі,
До речі, ти знаєш, що от саме така ловля, вона і дисциплінує. Тому що, коли отак, як ми восени дубасили щуку на Десні, потім після цього казалось, та, три рибалки підряд відловився, я будь-де наловлю цієї риби. Ага. Приїжджайте, <laughs> половіть.
ні, ну то звичайно, то треба. Це ж закон збереження енергії. Ти не можеш постійно там нічого не ловити і не можеш постійно там роздавати. От, інколи бувають риболовлі, от як сьогодні, це нам, мабуть, за набережну.
Да.
<laughs>
Там, до речі, на набережній є церква. От можемо туди сходити. <laughs>
Ну, да, скоріш за все, що треба сходити.
Дуже пасивна риба, надзвичайно пасивна, і кожна із них, які ми сьогодні зловили, даються надзвичайно з великими зусиллями. Ого, так це ж цілий бульдозер.
А, блін, бульдозер так вхопив, що...
Що не можеш зняти.
Да зажав пащу, поняв?
Давай ми отак от зробимо.
Чекай.
О, діставай.
Дістав.
Все.
Так.
Непоганий такий. Ну покажи його красивенько. Тільки красивенько. Слухай, яка мамуля.
Мамуля, зараз ми її зафотаємо дуже обережно і відпустимо. Зараз холодно, тому ось така мамка.
О, о, гарний, гарний.
Ось такий, друзі, весняний микроджиг, по-іншому не скажеш.
Гарний. Тут скоріше некроджиг.
Ну, бачиш, от і нагорода за наші, так сказати, страждання, да.
Страждання. Давай фотку робити буду.
Бери. Ну що ж, друзі, весняна мамка ікряна має жити. Це без заперечень просто. Просто без заперечень. Дуже гарна рибка. Ну що, ти підеш? О! Торпедос. Є, нарешті, Вовчик, домучили.
То з набережної приплила.
З набережної, да, ти що не доловили. От. Кажуть, там що не клює, до речі, ну напишіть в коментарях, в кого які результати по набережній. Бо ми там з Вовчиком вже 2 тижні не були. До речі, цікаво, чи є риба, чи ні.
GoPro знімай відео. Щось дьорнуло. Щось дьорнуло, але це окунець.
І гарний.
Ну, непоганий, да. Я сьогодні по окунцях. Дімон зловив судака, а я сьогодні по окунцях. І окунець непоганий. Непоганий. Ух, який. Теж мамка. Бачиш? Бачиш, яка? Ой, гарненька. Гарненька. Ледь-ледь-ледь. Ледь-ледь-ледь. За кінчик губи. Що ж ти, мамка, така неактивна? Чекай, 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 я тебе покажу красиво і випущу. О, така. О, така весняна мамка. Мамка окуня. Біжи, примножуйся. Тихо, тихо. Примножуйся. Давай нам окунят багацько.
Попливла. А ось і приманочка моя. Багатостраждальна. Не знаю, скільки вона сьогодні перешліфувала ракушняка <laughs> разом з вантажиком.
Алло.
Ой.
Привіт, привіт.
Трудова риболовля.
Бігав там в машину за іншим павербанком, бо один вже на холоді сів. І Вовчик вже піймав окуня і вже тягне.
О! Є! А, зійшов.
Зійшов. Ну, що можна констатувати, друзі, що є вечірній вихід риби.
Зійшов, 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 зійшов.
До речі, приманочка моя, бачите, пережила нормально судака.
Зійшов, зійшов з того ж місця. Тільки но вам
Окунь її там їсть сьогодні цілий день.
показав мою приманку, так зараза вітер зараз починається. Ну. Ще Дімон мене перекинув. Ну, красава. Що я тобі можу сказати?
Я не спеціально зробив.
Та я зрозумів. Вітерець трошки, друзі, зараз розпочався. Тільки но був штиль і зараз задуло. Ну, сьогодні закон підлості працює дуже сильно. Опа, є. Та ну що ж таке, ну? Знов зійшов. Що ж ти будеш робити? Я так розумію, що в мене вже гачок свого логічного завершення дійшов. Да. Блін, не хочу міняти. Ні, не хочу. Хоча, мабуть, що треба. Два схода поспіль. Нічого. Якщо буде третій, то зміню. Слухай, так лупнув непогано.
Бачиш, активізувався під вечір.
Да, може під вечір щось там, якийсь вихід, якась активність вечірня, щось таке у окуня є. Я б насправді був би не проти такого судака, як у тебе.
Да, я кайфанув. Міняй гачок. Чи це не риба?
Ні, то не риба, то там же ж мушлі на дні. О, є. Якщо зійде, поміняю. <laughs> Прикольно, слухай. Кілька закидів і кілька покльовок. Ось так. Ну, розмір. Розмір такий, власне, як ми і ловили тут на гірлянду. О, на гірлянду, на безмотилку.
На кону.
<laughs> На гірлянду. Я вже так сьогодні задовбався, що верзу якусь несенітницю. Ось такий окунець. Що, теж мамка чи що? Чи під'їв щось? Може мамка, а може і під'їв.
Може
Яка мені різниця, да? Мамка чи під'їв.
наїтий папка.
Головне, що він клюнув, і ми його, звичайно ж, відпускаємо. Так, мені таке подобається. Раз, два, три, чотири закиди, чотири покльовки. Може там ще є? GoPro, знімай відео. Знов на самому викиді. На самісінькому викиді. На самісінькому викиді. А кунчики клюють. Ну, цей зажував. Цей зажував. Я не розумію, в чому прикол. Великі ледь-ледь цьомають цього черв'яка, а маленькі засікаються гарно. О, в тебе мушля.
Мушля.
Вже другу рибу я зловив кінчиком вудлища донизу. Справа в тому, що вітер сильно дме в обличчя.
Передуло. Ого.
От, і я кладу шнур на воду, задля того, щоб не видувало дугу велику. І починаю трошечки-трошечки вести. І отак от тільки трошечки веду, бух, і зразу рибка сідає. Вон який абразивчик чіпляється коцаним вже гаком за ракушняк. І там окунчик підхоплює приманочку. Якщо стандартну палку доверху зараз ставити, то буде велике горе. Буде дуга, вон її вже видуває на Дімона. Тут проводка декількох метрів. Якщо тюк є, то гарно, якщо нема, то нема. Друзі, закінчилась сьогоднішня риболовля. Скажу я вам, мега трудова. Я втомився від того, що ми з самого ранку на воді. Ми Світанок тут зустріли з Дімоном. От, і зараз вже 5-та година, їдемо додому. Ну, майже 12-годинний робочий у нас день сьогодні був. Риба трудова, риба мега трудова, але все ж таки на вихід окуня ми попали з Дімоном. Дімон навіть під шумок судака гарного втулив, ну, з набережної, мабуть, що приплив, це круто. Все тільки починається, і з потеплінням буде, звичайно, що тепліти і вода, і рибка буде поводити себе більш активно. Я сподіваюся, що наступного разу ми тут відловимось краще. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Дмитро Галаш. Будемо їхати додому, відпочивати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, чи були у вас подібні трудові риболовлі. До зустрічі тут. GoPro стоп відео.